Поліція Києва та СБУ затримали агента російських спецслужб на замовлення ворога. Він підпалив авто військового в Оболонському районі. За знищення автівки йому обіцяли грошову винагороду в розмірі 1500 доларів. Правоохоронці зазначили, що 29-річний киянин обіцяні гроші так і не отримав. А от термін ув'язнення тепер, скоріш за все, точно отримає.
Ворожий дрон атакував авто рятувальників на Запоріжжі. На щастя, ніхто не постраждав. В ОВА уточнюють, що це була цинічна атака, адже автомобіль був маркований.
І у прифронтових і деокупованих регіонах президентська влада запровадила військові адміністрації, які перебрали на себе функції місцевих рад і мерів. Це стосувалося, зокрема, Херсона, Мелітополя та низки громад у Донецькій і Харківській областях. Центральна влада пояснює таке рішення безпековими ризиками, тоді як частина місцевих політиків говорить про звуження місцевого самоврядування.
Асоціація міст України скаржиться на тиск правоохоронців на місцеве самоврядування. Відповідну заяву оприлюднили на сайті об'єднання. У зверненні згадується, що до президента України вже зверталися з цього питання ще рік тому, і хоча конкретних прикладів тиску представники асоціації не наводять, дехто все ж таки окреслив проблему. Новокаховський міський голова Володимир Коваленко зазначив, в Херсонській області відбуваються масові звільнення через тиск органів прокуратури. Міський голова Славутича Василь Сидор повідомляє про ситуацію, коли безпечніше не схвалювати рішень. Мовляв, за кожні зусилля на благо громади може бути відкрите кримінальне провадження. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, правоохоронці відновлюють старі справи, проводять сумнівні експертизи, оголошують підозри і публічно повідомляють про це в соціальних мережах, передають справи до суду, після чого вони фактично залишаються без руху там.
І нагадаю, що вчора Національна поліція провела обшуки у Дніпропетровській, Запорізькій та Львівській областях за фактом розкрадання державних коштів. Очільник Дніпра Борис Філатов повідомив, що з обшуками прийшли до мерії. Він заявив, що слідчі дії завершилися без оголошення підозр, однак, за його словами, супроводжувалися гучними публічними заявами правоохоронців. Також він закликав їх, цитую, «працювати, а не заробляти рейтинги».
Одним з найпомітніших прикладів протистояння центральної та місцевої влади стало протистояння між Банковою та мером Києва Віталієм Кличком. У 23-му, в 24-му роках центральна влада посилила роль Київської міської військової адміністрації, керівника якої призначає президент. Це фактично обмежило частину повноважень мера в сфері управління містом під час воєнного стану. Кличко неодноразово публічно заявляв, що такі кроки зменшують роль обраної міської влади, тоді як в Офісі президента пояснювали це необхідністю централізованого управління безпекою столиці.